Вітаю, друзі! Тема актуальна, як завжди, <clears throat> те, що торкається ментального здоров'я. Але спочатку музика, перш ніж перейдемо до теми броні та ще й не закам'яніти. Окей. Альдо Романо. Італійський барабанщик, Енергін Італія. Але, як не дивно, музикант, який, до речі, створив ще в 70-х роках свою рок-групу, але грає в джаз на барабанах. І грає одночасно, пише і грає такі ліричні речі, що ви будете здивовані. Мало того, що італієць, значить емоційний, запальний, повинен бути суперрухливим, енергійний в музиці. Фелічіта, сонце, Італія. Ні, виявляється, дуже різноплановий, глибокий, навіть філософський. Тому хочу показати вам Альдо Романо ось цей альбом з його квартетом. В нього і тріо було. Але останнім часом записувався з квартетом. Це не останній його альбом, він записав достатньо багато, ну, можете підчитати про нього. От послухайте його цю романтичну річ. Заслухайтеся. Ну, тому, кому подобається подібний ліричний джаз. А я вертаюся до основної теми і хочу проговорити про захист. Але не просто захист, захист, який ми вилаштовуємо всі, тому що дуже багато стресів, дуже багато випробувань до ментального здоров'я, дуже багато випробувань до нашої психіки, і, звичайно, потрібно захищатися, і антистресові програми, і власні копінг-стратегії, і так далі, і так далі. От навчити захищатися, дуже багато цьому придається значення і навчають багато спеціалістів, хороших спеціалістів. Правильно, потрібно більше, щоб було фахових психологів, клінічних психологів, медичних психологів, психотерапевтів. Вчать всі, ну зрозуміло, є світовий досвід. Але є цікаве питання. Якщо ти навчив, то що далі? Якщо хтось думає, що Ну от буде людина застосовувати оці копінг-стратегії, оці методики, оці техніки лише тоді, коли на нього навалюється стрес, а в іншому ситуації він дивить живий, емоційний, відкритий, спілкується, щирий, безпосередній, чутливий, ранимий і так далі. Нічого подібного. Доволі часто, вилаштовуючи цю броню, ми вручаємо ті облаштунки, ті лати, скажімо так, рицарські, які людина не знімає. І через деякий час вона вже починає прогинатися під тягаром власного захисту. От оце я вжив метафору термін «не скам'яніти», не зачерствіти в своєму відгороженості від стресів, тому що попередньою презентацією на тему стрес і тваринний світ, як тварини нас можуть навчити, я показую, що це дуже доцільно. І Ганс Сельє, ще раз повторюсь, якийсь тисячний раз, правильно сказав, без стресів ми би не могли одужати, прожити це життя, тому що це одночасно навчальна функція. Ну, давайте попробуємо розібратися дійсно, як і одночасно бути захищеним, і тема душевної броні, яка повинна все-таки не вилаштовувати нас на відгородження від зовнішнього світу і не, ну, я вжив термін закам'яніти, зачерствіти, стати нечутливим, стати взагалі, відійти від такого глибокого людського розуміння, спілкування, емпатії, включення в емоційність іншого, нашого життя і життя інших людей. Що б я порадив кількома пунктами, щоб знову ж таки от пробую себе навчити розмовляти коротко, але фах <laughs> сказується, що все одно виходить більш тривало. Першою порадою я би сказав так. В цій ситуації дуже важливо розрізняти світ зовнішній і внутрішній. Що я маю на увазі? Броня потрібна не для того, щоб відгородитися від усього, а щоб не пускати всередину те, що потім тебе буде руйнувати. Те, що залишиться в тобі і відгородить, зробить тебе асоціальним. Я сказав, не слухайте новини, тому що вони заряджають вас негативом. Ну, можна так не слухати, щоб взагалі відгородитися від будь-якого світу, який породжує ці новини. Це добре? Ні, це погано. Тому розрізняти моє і не моє дуже важливо. Навчитися питати себе, це належить мені чи це чуже? В якісь моменти життя, коли на тебе навалюється ситуація випробування стресу, і ти вилаштовуєш цю броню, ти теж повинен себе запитати, ну, поставити собі таке глибоке філософське питання. Я думаю про те, що варто думати, Другим пунктом я би сказав так: броня, але не довести її до зачерствіння, до тупіння, до вигорання, до чого завгодно. Не плутати броню з маскою. Так, мабуть, так. Броня і маска. Маска прикриває обличчя, а броня оберігає серце. Маска – це більш для зовнішнього світу, а броня – це для нашого духовного світу, для нашої психіки. Уміння бути щирим, водночас залишаючись захищеним, це, звичайно, велике мистецтво балансування. Тому що щирість – це також одна з форм захисту, на щирість відгукуються швидко інші люди, а значить твої проблеми розвиваються серед інших проблем. Але залишаючись захищеним, а отже, знову встановлюючи цей перший пункт, чи варто мені про це думати, якщо це не моє? Наступним пунктом, це який у нас? Третім пунктом я би виставив наступне. Це вчитися віддзеркалювати удари. Саме віддзеркалювати. Тут і елементи психологічного айкідо, і, можливо, інші техніки, але це, якщо провести таку метафору, аналогію, то можна сказати, що як відполірувати поверхню щита. І душевна броня не накопичує агресію, а, власне, віддзеркалює, відкидає її назад, відбиває її. Не завжди потрібно відповідати силою. Достатньо не приймати чужий тягар, чужі проблеми, які не торкаються тебе і будуть калічити тебе. Звичайно, я не торкаюся слова емпатія, де потрібно прийняти, але в якийсь момент і звільнитися і не нести чуже горе як своє, тому що ти вже людині, можливо, і не допоможеш, а страждати будеш та ще й вбивати, вигорати тих, хто близький до тебе. Тому вчитися віддзеркалювати удари – це велике мистецтво. Тут потрібно добре задуматися, як це ти робиш, згадати свої ситуації по роботі, по житті, по якихось інших моментах життя, щоб подумати. Я прийняв, накопичував, щоб потім громити це все важко. Чи все-таки я став в цей момент, коли на мене посипалася якась біда, поставив дзеркало, щоб ця біда розвернулася проти того, хто сипав цю біду на тебе.
А що би ще я не сказав? Мабуть, про гнучкість. Гнучкість варто тут згадати. Отже, дбати про гнучкість, а не лише про міць і мури, важкі мури захисту. Гнучкість, чому я і згадав в попередньому пункті слово психологічне айкідо, воно, власне, і побудовано на ідеї не протидіяти сила силою, а прогнутися і підштовхнути той, хто агресує проти тебе пінком взад, і щоб він летів своєю силою туди, куди потрібно. Тверда броня ламається все-таки від надлишку напруги. Можна тримати удар 1, 2, 3, а на четвертому навіть на дріб'язковому людина ламається, ти дивишся мужня, сильна, посміхаєшся, яка переносила удари долі і раптом злягає з інфарктом міокарда. Крайнє останнє, що її добило, можливо, було абсолютно якоюсь дрібницею. Душевно повинно бути схожа душа, повинна відреаговувати на зовнішні події, ну, власне, як жива кора дерева, де не просто під ударом вона тут же ламається, вона спочатку прогинається. Звичайно, якщо її лупити постійно, то вона і розкришиться і так далі. Як луска риби, яка вигинається, зісковзує з неї, і вода, і якийсь інший опір, і вона добре пливає, плаває і тому подібне. Тобто гнучкість передбачає навіть стиль виховання. Стиль виховання психологічної гнучкості, як на мене, більш важливий, ніж психологічної стійкості. В цьому велика різниця. Тому не дати можливості броню, яку ти влаштовуєш, стати надлишковою, яка зведе тебе до зачерствіння, це одночасно не формувати броню як міць, на мур надбудовувати ще мур, арматуру, заливати це все бетоном. Ні, скоріше гнучка, рухлива система буде більш міцна в цій ситуації, ніж оця надвисока міць. Тому що міць, ще раз говорю, під якимсь надлишком, під постійними ударами все одно проб'є цю міць. Ну і важливо, мабуть, крайнім останнім пунктом сьогодні скажу, це не спати в тих облаштунках. Не лягати спати, не знявши цю броню. Бути регулярно її знімати, ремонтувати, відпочивати від власної броні, відпочивати від власного захисту. Людина не може жити постійно в обладунках. Ну, уявіть, як той же рицар, який повернувся з поля бою і далі продовжує і снідати, і обідати, і спати, і відпочивати, не знімаючи свої облаштунки, які сковують його рухи, які натирають його, які... Тобто треба бути принаймні там, де ти можеш розслабитися.
З друзями, в сім'ї, серед своїх однодумців, де ти точно знаєш, що ти знаходишся в безпечному місці серед безпечних людей. І там не потрібно аналізувати, я думаю про те, що я повинен думати, серед кого і що, і як, і тому подібне. <clears throat> Зняття цих облаштунків і ремонт, до речі, броні, я тут також це згадав. <clears throat> Важливий дуже момент. Ремонт броні, що це таке? Усвідомлення. Проаналізувати свій день, де на тебе щось навалювалося, як ти з ним справлявся. Можливо, ми багато говорили про стійкість, але в потрібний момент ти не проявив гнучкості, якраз проявив надмірну стійкість і вернувся додому і до сих пір продовжуєш в голові розмову, тобто продовжуєш варіант стійкості, доказуючи комусь щось, що доказати неможливо, влаштовуєш оцей ситуацію жюска, жуєш одну і ту ж ситуацію, але вже нема того, кому це треба було доказувати. Тому треба, мабуть, пам'ятати про цей регулярний відпочинок від власної броні і, власне, ремонт броні. Важливо мати місце і час, і тих, серед кого ти абсолютно вільний. До речі, будь-яка вид творчості, де ти чітко перелаштовуєш свої мізки, це також регулярно знімати і бути момент, коли ти твориш, бути незахищеним. Потім, коли ти вирвешся до людей, чи буде телефонний дзвінок, ти відійдеш від власної творчості, все стане інше. Той, хто вірить, для нього молитва є потужним, скажімо так, релаксацією і переключення з броні, яку він вилаштовував по житті, зверненням до якихось значно вищих сил і тому подібне. Тому я думаю, що ці поради, ну, в якійсь мірі, я розумію, що охватити всього не можна, але впевнений, що хтось щось та й візьме. Власне, на це я розраховую, і тому ми закидаю подібні речі в наш клуб думаючих людей, щоб ви, можливо, доповнили, або сказали, що я пробував, це не працює, або ой-ой-ой, як цікаво, а що таке психологічне айкідо? Ага, почитаю Літвака, подивлюся, ще якісь твори, виявляється, можна навіть з дітьми себе вести з позиції захисту від їхньої надмірно, скажімо так, вимучуючої поведінки батьків у вигляді психологічного айкідо. Не опором, не агресією, не криком, а добиватися свого зовсім іншим способом. Ну що, друзі, думайте, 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 слухайте Альдо Романо, слухайте іншу хорошу музику. Будемо далі зустрічатися і в рамках терапевтичних етюдів і моїх лекцій, які я тут буду розміщати. Ви бачите, що я намагаюся це робити регулярно. Як тільки з'являється час, я стукаюсь до вас. З задоволенням читаю все, що ви мені пишете. Дякую за дякую. <laughs> Ще раз повторюсь улюблену мою фразу, що котів, яких гладять, ростуть великими. <laughs> Поглажуйте, якщо це потрібно, якщо ви вважаєте, що це дійсно вам щось приносить. Пропонуйте. Я знаю, що я відклав кілька тем з ваших пропозицій. Я навіть собі записав деякі, щоб не забути, і я обов'язково до них вернуся. Обов'язково, повірте. Ну, зараз просто записав те, що прийшло в голову по-швидкому, а, як правило, я записую тоді, коли ідуть випадки один за одним, де приходилось навчати саме цьому, звертати увагу саме на цей аспект, роботу з людьми, з пацієнтами, в ситуаціях, де звернулися вже з проблемами. Все-таки я лікар-психіатр, а не лише психотерапевт. Ось тому я ділюся з вами. Тому що? Скільки разів я сказав тому? Десь 100 разів. <laughs> Мабуть, точно 100 разів. Ну і повторюся, <laughs> не знаю, сотий раз. Думаємо, друзі, думаємо. До зустрічі.